Ми не рахуємо акції людьми, вибачте, будь ласка, це трошки дивно, ми ж ними не розраховуємо ці грошима.
Хто ці люди на носі президента?
Це ті судді, які всупереч обіцянкам президента були відпущені прямо в судовій залі. Ті судді, яких антикорупційне бюро і Генпрокуратура взяла на гарячому при подачі хабаря. Пам'ятаєте обіцянку президента? Таких суддей можна буде арештовувати без будь-яких рішень. Це брехня. І ці фамілії на носі президента тому найкраще підтвердження.
Ці баталії з Вищою радою правосуддя зараз. Опишіть їх так по пунктах, що було і як було, і що сьогодні було.
Вища рада правосуддя приймає навіть не рішення, а публічне звернення, яким говорить, що не можна брати суддів під арешт без нашого дозволу, що прямо суперечить і КПК, і Конституції. Після цього судді випускають своїх колег прямо в залі суду, яких перед тим антикорупційне бюро бере на гарячому, на подачі хабаря. Після цього антикорупційне бюро, експерти, юристи говорять: друзі, ВРП ну не просто на Конституцію наплювала, вона ну просто витерла ноги в закон, вони не мають права цього робити. Весь цей час адміністрація президента, зміни в Конституції якої фактично знищила ВРП, мовчить. Де президент як гарант Конституції? Нехай не всієї, своїх власних норм. Якщо не буде позиції президента і ВРП не ліквідує своє звернення, вся реформа знищена, ні, немає сенсу. Судді і далі недоторкані. В чому ще гидкість ситуації? Раніше парламент голосував, зараз Вища рада правосуддя голосує. Тільки що в парламенті була політична відповідальність спочатку, то ВРП, хтось знає хоч одного члена ВРП.
Алло.
В цьому і хитрість лежить цієї схеми.
Лесника слышишь? А кому это? У нас с лайвьюхой какая-то.
Якщо адміністрація президента, президент особисто не вийде і проактивно ситуацію не вирішить, це означає, що так і планувалося.
С лайвью у нас какая-то жопа. Так кому можно позвонить?
І нас з вами обманули на етапі реформи.
Она включается и перезагружается, включается и перезагружается.
Пане Віталію, а які зміни Вища рада правосуддя внесла сьогодні?
А ви сьогодні закликаєте президента втрутитись чи що?
Ага, спасибо.
Це перше. Президент є гарантом Конституції. Він мав втрутитись все без нашого заклику. Це його прямий обов'язок по Конституції. Тепер по тому, що з'явилося Вища рада правосуддя. Це відверта маніпуляція і спроба гарно виглядати. 2 тижні вони переконували нас, що все добре, це наше право. Ми говоримо: друзі, ви такого права не маєте, ви не касуєте. Сьогодні вони приймають рішення про те, що вони будуть негайно розглядати подання прокуратури по затриманих суддях. Яка різниця? Негайно, не негайно, вони не мають права цього робити. Це їхні повноваження. Це порушення Конституції. Тому